Мене зустріла дружина з дітлахами, але вони чують батьківський голос і, значить, не розуміють, де батько, де такий батько, який уходив колись з дому. Хоч і багатодітний батько, і була бронь, і все, і я мог якось поїхати, але я думаю, ну як, я діточки вдома, батьки вдома, є якісь тваринки, всі тут поховані на Харківщині, є якесь майно. Ну як я можу це все залишити? Черпак такий. Він 200-грамовий, 2-3 ложечки, якщо там можна надибати, а все остальне це просто водичка. Я бачу черевик, ну, який до мене летить. Я практично втратив свідомість від удару. Починають бити палками. Я дивлюсь кров по пальцях ніг, рук, значить, по всьому. Оце тут мені шрамів багато наробили з усіх сторін. І, виходить, досі оці куски плитки, вони виходять із шкіри.